Ой, купила баба рака, три копійки дала, ой, зварила баба їжку, добра юшка була. Ой, гай, гай, зеленесенький, кучеравий, Іване молодесенький. Ой, гай, гай, зеленесенький, кучеравий, Іване молодесенький. Кучеравий Іван на капустарав, чернявою дівчиноньку поганяти найняв. Ой, гай, гай, зеленесенький, кучеравий, Іване молодесенький. Ой, гай, гай, зеленесенький, кучеравий, Іване молодесенький. Ой, гай, гай, зеленесенький, кучеравий, Іване молодесенький. Ой, гай, гай, зеленесенький, кучеравий, Іване молодесенький.
Адже коли людині сумно, вона йде в будинок культури, щоб розважитись. Місце зустрічі молоді – це дискотека в будинку культури. Місце зустрічі односельчан старшого віку – це клуб «Кому за». Талановита молодь займається саме у будинку культури. Урочиста подія – усі йдуть в будинку культури. Усі ці суспільно важливі події відбуваються саме в будинку культури. А будинок культури – це ви, шановні культпрацівники.
Будинок культури – це ви, шановні культпрацівники.
Тебя.
I just couldn't do.
Дід Мороз! Ну давайте, гукайте, він же ж глухенький.
Гарячі біляші, картошка синьоглазка.
Наше засідання по відродженню народних традицій. Ручкою. Е, ні, я спочатку була клоуном в стані. А хто знає, які страви готували в шинку?
Нема в тебе Бога в серці.
Залізати їм в душу. Та сьогодні я приготував для вас дещо особливе.
Цікаво, візьмуть мене на роботу чи ні?
Візьму, візьму, звичайно візьму. П'яний водій за кермом, чим не легковаж.
Сховаю, росла рібка да виростала, налилася соком, як плаяда молоденька, любили всі хлопці. Хліба на пилові вено. Синіє море, да ой замерзає, я на море козак потопаю. Не літай раненько, не літай раненько, не, не куй жалібненько.
Дівчата, як би ви вчинили, якби на морі, де ви відпочиваєте без знайомих, сильна хвиля зірвала з вас купальник? Варіанти відповіді.
Моя сукня не муляє, тобі комфортно?
Що мені робити? Пропав мій Афанасій Іванович!
Іванку, Іванку, купи ми рум'янку, купи ми рум'янку, бимся рум'янила, бимся рум'янила, я піду до танку. Бимся рум'янила, бимся рум'янила, я піду до танку. У мого Іванка на шапці косиця, на шапці косиця, я до нього прийду, я до нього прийду, як зійде зірниця. Я до нього прийду, я до нього прийду, як зійде. Темна нічка темна, усі гори вкрила, з вечора й до ранку. Любила та й буду, любила та й Буду я тебе, Іванку. Любила та й буду, любила та й буду я тебе. Любила та й буду, любила та й буду я тебе, Іванку. Любила та й буду, любила та й буду я тебе, Іванку.